2 жовтня, Південна Корея. Вас вітає компанія Korea Auto Luxury. Сьогодні хотіли показати, яку автівочку викупили для нашого замовника. Перед вами Kia Carnival четвертого покоління, 20 рік випуску, 93 тисячі пробігу, 2,2 дизель, передній привід і 9 місць. Можна пошукати різну комплектацію місць, але краще не більше 9, бо з таможнею будуть проблеми. Цю автівочку ми вже викупили, вона під замовлення. Стан, як завжди, ідеальний, технічний стан завжди у нас ідеальний. Коли ви звертаєтесь в компанію Korea Auto Luxury, особливо до Андрія Андрійовича, ви можете бути впевнені в тому, що підбір автомобіля буде настільки прискіпливий, що, ну, іншими словами, не описати. Акустика кріл, електроприводи, клімат, підігріви, асистенти. Ну, все, майже все, тому що комплектація Signature, тобто таку комплектацію ну, доповнити майже нічим. Тому як хочете гарний карнівал з Південної Кореї, вам компанія Korea Auto Luxury. Дякую за увагу.